Я вчора для себе таке усвідомила, що перевернуло моє серце в другу сторону. І я розумію, що цілий Новий Завіт написаний до віруючих людей, до церкви, до людей, які багато знають, які знають істину, знають волю Божу і не міняються, не чують, не каються. І я розумію, що це каже Ісус до мене. Він не каже це до людини, яка не віруюча, чи ще до кого. До церкви, до людей, які ввірували. І Він не просто їх хвалить і не каже до них: "Ну, вам просто треба покаятися, розумієте, вам треба змінитися". Він каже до них: "Ви породжені єхидини, ви гроби помальовані, зверху красиві, во, красиві, а всередині трупи. Ти, Мар'яна, така". І мене це так торкається, я розумію, що біда, тому що язичники, які покаються, будуть судити мене, людину, котра була в церкві. Хочу з вами поділитися такою біблійною історією про пророка Йону. Бог йому сказав, що йому треба йти в Ніневію, місто Ніневія, і там проповідувати людям. А це було найжорстокіше місто. На нинішній день жорстокішого немає. Вони вбивали, насилували, відрізували голови людям і чіпали так на коли, на такі списи навколо міста, здирали шкіру з людей. Це було жорстоке місто. І Йона не хотів туди йти. Каже: "Ні-ні-ні", сів в човен і поплив з якимись моряками в море. А море розбушувалося, почало шуміти, возмущатися. І вони кажуть: "Тут, напевно, хтось є на човні такий, який прогнівив Бога". І він каже: "То я, напевно". І каже: "Скиньте мене в море". І вони його скинули, і човен не потопився, але він втонув. І там підплив кит і ковтнув його. І він був в череві кита 3 дня і 3 ночі. І це науково доведено, що людина може пробути в череві кита максимум 3 доби. Там є достатньо повітря, але <laughs> головне питання, щоб він її не переживав. Ну, з Божою поміччю кит його виплюнув на берег. І Йона пішов в місто Ніневія, змушений був піти і виконати Божий наказ. І пішов, і проповідував там, ходив, і проповідував, кричав, і казав: "Бог знищить через 40 днів це місто, якщо ви не покаєтеся". І ці люди, жорстокі, вбивці, насильники, вони взяли піст на 3 дня, 3 ночі, ніхто не їв, ніхто не пив, навіть маленькі грудні діти, матері не годували навіть молоком материнським тих грудних дітей, худобу навіть не напоювали. Там такий був ревеск, ви знаєте, як свиню ріжуть, отак вона пищить, кричить. До неба вони так зверталися і каялися до Бога за свої провини. І Бог не знищив то місто. Вони покаялися від одної проповіді пророка Йони. Мій Ісус Христос був 3 дня і 3 ночі в пеклі, воскрес, стільки чудес мені показав. Я стільки на нинішній день маю проповідей.
Але чи я каюся від тих проповідей? Для чого я їх дивлюся? Кого я слухаю? Чи мене то облічає? Не все. Тому я розумію, що оці язичники, ці люди, які були в місті Ниневія, вони востануть на суд і будуть судити мене, таку, яка все знала, яка все розуміла і не покаялася.